На узліссі пень трухлявий 10 років вже стерчить, а навколо на галяві молодий лісок шумить. Пень старий всім муля очі, молодь тихо гомонить. Чи знайдуться десь охочі пень трухлявий підпалить? Тільки місце він займає, тісно нам стає рости, в нього совісті немає, вже пора на гній піти. А пеньок глухий, старенький, радий молоді навкруг, підгодовує опеньки й вірить, ліс йому ще друг. Ліс відверто вже сміється зі старенького пенька, а тому чогось здається, що пошана то така. Хтось помітив на цьому фото дракона? Дивіться, а це звичайний корч, тільки добавили йому очі. Отож бо, хочу сьогодні з вами поговорити про рутарій. На кожній присадибній ділянці знайдеться пень від дерева. Щоб не витрачати сили на його викорчовування, можна застосувати фантазію і створити незвичайну композицію, яка однозначно прикрасить ділянку. Корчі незвичайної форми, кора, гілки – все це в достатку є не тільки в нашому садочку, а й в лісі, і в парку. Зібравши всі ці матеріали, можна створити цікаві композиції, які прикрасять наші садочки. Уміння людей бачити прекрасне в звичайних буденних речах – це справжній талант.
Ось рутарій – це саме про це. Його можна називати по-різному, але по суті це такий собі сад, в якому використовують корчі, старі, понівечені природою, використовують в якості прикраси і об'єкта ландшафтного дизайну. Цілком можливо, хтось із вас сьогодні вперше чує такий термін, як рутарій. Але в цьому немає нічого ганебного. У світі так багато незвіданого. Так давайте ж сьогодні разом розширимо свої горизонти стосовно рутарію. Сам термін рутарій з'явився від англійського слова root, що в перекладі означає коріння. Що ж таке рутарій? Це досить цікаве рішення для любого саду, яке не потребує надзусиль, а лише трішки фантазії і вміння побачити щось красиве у досить звичних буденних речах. Тобто рутарій – це композиція, яка створена з пеньків від дерев. Ось, наприклад, так ви бачите такі пеньочки, які я використала в дизайні свого саду. Звісно, їх можна було викорчувати і викинути, а можна створити щось цікаве, що може стати особливістю вашого саду, такою родзинкою. Потрібно після обрізки дерев, наприклад, в своєму фруктовому саду, не поспішати викидати ці гілки або спалювати їх. Це дуже гарний матеріал для декору. Сад не є єдиним, так би мовити, постачальником спилів і корчів для створення рутарію. Все це можна знайти і в міському парку, або в лісі, коли прогулюєтесь. Саме так я загалом завжди і роблю. У мене є деякі корчі, які я один принесла з парку, потім декілька взяла в лісі. Тобто, прогулюючись, ми дивимося під ноги і підмічаємо різні цікавинки. Може бути природний рутарій, а може бути декоративний рутарій. Та насправді немає Нічого кращого чи гіршого виду, будь-який рутарій має місце бути на нашій присадибній ділянці. Кожен з них прекрасний по-своєму. Перш ніж щось створювати, нам потрібно подумати, вирішити, що саме ми хочемо бачити перед собою в кінцевому результаті із цих пнів, спилів, корчів і гілок. Для рутарія підходять виключно омертвілі частини рослини. Ось на цій ділянці садочку в квітничку я використала декілька пеньків, один із яких у нас утворився від поваленої вишні, яку буревієм. І ще два пеньочки я принесла із лісу, коли ми ходили в ліс за грибами, і я там знайшла цікаві пеньки. Також робили вирубку і залишилися пеньочки. А ось цей під будиночок із вишні. Ідеальним матеріалом для рутарію є коріння і коряги якоїсь незвичної химерної форми, які навіть не потребують ніякого додаткового доопрацювання і які нагадують якісь фігурки, наприклад, тварин або птахів. Ось маю в садочку такий пень, середина у якого струхла. Я туди заповнила землею середину і посадила вербозілля монетчате. Основний акцент в рутаріях робиться саме на деревині, а потім уже додаються компоненти сюди іншої рослинності. Ну, добре, ось очітки виглядають, папороть, хости, пеларгонії, настурції да будь-які рослини. Пні і корчі можна розставити хаотично або в потрібному порядку по садочку і розмістити між ними ті чи інші рослинки. Або ось додати такий дах із соломи, і у нас уже будиночок. У рутарії також часто використовують кераміку, якісь ковані деталі, гальку, мох добре. І ось так, бачите, живі рослинки. Соломі камінь, очітки у підніжжя коряги. Поряд можна висадити і хвойні, будь-що. Композицію рутарію підкаже добре форма самого матеріалу. Ось бачите, як для місточку також використані гілки із дерев. А на самі пні або на колоди навіть використати мох, ніби так він природно на них росте.
Досить гарно виглядають молодила, які можна розташувати у впадинах у корях. Ось якщо використовується великий пень, то можна влаштувати в його порожнині навіть клумбу з різних квітів. Саме так я і зробила в своєму садочку. Або ще ми можемо задати якоїсь форми тому чи іншому пню. Такого також у мене дуже багато по саду пнів, яким я задала певного образу. Ну, а ось подивіться, тут у мене той самий пеньок, який я знайшла, коли прогулювалась у міському парку. Він отак собі валявся обабіч дороги. Я його взяла і принесла додому. І ось тепер він в моєму садочку. Ну, скажіть, будь ласка, як можна було пройти повз, не звернути на нього увагу, а потім не взяти з собою? Я ось так його ще прикрасила мохом зверху і навколо нього положила також трішки моху. Можна сказати, що я навіть продовжила його життя у декорі свого саду. Отож, любі друзі, завжди гуляючи десь, дивіться навколо себе, звертайте увагу на різні маленькі дрібнички. З першого погляду, ніби вони не заслуговують на вашу увагу, але, як на мене, то завжди можна придивитись і щось цікаве уявити. Повністю описати процес створення рутарію неможливо. Один господар може зробити з пня квітник, інший з цієї ж заготовки спорудить замок або гнома-охоронця. Сподіваюсь, що це відео і інформація в ньому підкаже вам напрямок фантазії, і ви зможете зробити, створити свій унікальний сад, якого не буде ні в кого. Адже кожен сад – це витвір людини, яка є господарем цього садочку. Кожен сад – це ваші власні бачення, фантазія. Іноді саме нестандартний підхід робить рутарій яскравою плямою на вашій ділянці. Принада саду коренів полягає в тому, що він може бути досить компактним. Розмістити його можна в будь-якій точці вашої ділянки, вашого садочку, вашого квітнику. Композиція з корчами і пнями досить оригінально виглядає і біля будинку, і у віддаленому куточку вашого саду.
Ось дивіться, ще один досить цікавий корчик є в моєму саду. Ось така хімерна, як на мене, фігурка. Це у мене медуза горгона. Хто зі мною давно, той уже її бачив в моєму садочку, я її показувала. Як я могла пройти повз нею і не взявши її собі в садочок? Ось у мене тут така міні-гірка із змійкою, і поряд із нею і медуза горгона, молодилка в каменях. Потім тут у мене тим'ян, такий цікавий, вічно-зелений. Зараз він так гарно виглядає. І такий аромат, дивіться, які жовтенькі краєчка в ньому, така облямівочка жовтенька на зеленому фоні. Отож бо, пні, корчі, коряги, навіть звичайні гілочки можуть стати в наших садах справжніми шедеврами. Варто тільки спробувати уявити і розкрити прихований потенціал і творчі здібності кожного із нас. І тоді ми здобудемо в садочках чудовий декор, який буде тільки в нашому саду, більш ніде. І цей декор для нашого саду безкоштовний. І ось, незважаючи на ці тривоги, які зараз лунають на фоні мого відео, незважаючи на все те, що зараз ми всі з вами переживаємо, наш сад – це наша віддушина, наша підтримка, наше натхнення. Отож бо не тільки пеньки здатні послужити декоративним елементом ділянки, але й зламана гілка, корч або повалене дерево. Творіть, витворяйте, робіть свій садочок цікавим, яскравим, неперевершеним. Дякую всім за увагу. Мирного неба вам над головою.